Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. А саме сьогодні ми, як і обіцяли вам ще наприкінці минулого року, про те, що ми підведемо підсумки музичного конкурсу «Зимові фантазії». А тому більш детально про те, як пройшов конкурс, які враження залишились у його учасників, нам розкаже організаторка цього конкурсу Лариса Іванюшина. Пані Лариса, радий вітати вас.
Доброго дня. Дякую Першому міському за запрошення, дякуємо вам і будемо говорити про наші зимові фантазії.
Чудово. Я дивлюсь, ви в гарному настрої, тому я думаю, що враження від конкурсу у вас залишились дуже гарними.
Дуже гарні, так.
Тому давайте от і поговоримо про головні ваші враження від конкурсу.
Дякую. Перш за все хочу нагадати нашим глядачам, що конкурс проходив за збіркою «Зимові фантазії». Нагадую, що здесь є музичні твори про зиму, про Різдво, про Новий рік. І учасники конкурсу повинні були виконати цю п'єсу, і після цього вони стають учасниками і переможцями конкурсу, бо я люблю, коли перемагають.
І коли перемагає велика кількість людей, я так розумію.
Так, так, так.
А чим цьогорічний конкурс відрізнявся від попередніх?
Я вважала, що в конкурсі можуть прийняти участь менше дітей, бо одна збірочка, вісімнадцять п'єс, але на сьогоднішній день закінчується прийом п'ятнадцятого завтра, але вже є переможці, і ми вже відзначаємо їх.
Тобто такі ось гарні подяки.
Ось такі гарні підготували подяки викладачам, кожний викладач отримує ось такі гарні дипломи. І вразила мене особисто географія конкурсу. У нас додались ще країни, які приймають участь в конкурсі. Наша рідна Україна, Сербія, Канада, С Ш А, Каліфорнія, Туркменістан, Узбекистан. Це дуже-дуже вражає, приємно.
Ну, тобто ми можемо вже сказати, що конкурс став міжнародним.
Так і є. Міжнародний конкурс. Міжнародний.
Чудово. А хто з учасників а, вас найбільше вразив або а, запам'ятався вам на цьогорічному конкурсі?
Враження від кожного учасника, від кожного. Присилають відео і просто думаю, які талановиті діти, які гарні викладачі. Коли беруть збірочку, обирають п'єсу, грають своєму учню, учень вибирає те, що він хоче, те, що він може за своїми здібностями. І потім це показують Наприклад, є п'єса «Новий рік». Новий рік у кожного свій, у когось більш повільний, більш веселий. Є п'єса «Різдво», теж дуже цікаво. І вражає те, що кожен виконує по-своєму. Вражає те, що Кам'янська школа, директор там Зубріліна, Ксенія Зубріліна, вони організ-, вони організували цей, цілий захід такий по збірочці. В нашій школі, Широківська школа мистецтв, теж відбувся захід, де виконували багато наших учнів твори з цієї збірочки. Начальник відділу Юлія Сідниченко привітала вчителів, привітала квітами, дітей солодощами. Директор школи Марина Григорович організувала солодкий стіл. І діти, я бачила очі дітей, батьків, коли їм це подобалося, що вони роблять. І це найголовніше враження.
Чудово. А як глядачі сприйняли конкурс? Які були коментарі до відеоробіт від учасників?
Це теж цікаве запитання. Відеороботи коментуються по-різному. Не знаю, з чим це пов'язано. У одного коментарів одразу двадцять, у когось три, у когось більше або менше. Але мені дуже подобаються коментарі і відгуки від викладачів. Коли вони конкретно займаються п'єсою, підготовкою і пишуть: Лариса Костянтинівна, дітям дуже подобаються ваші п'єси. Це найголовніші коментарі. І хочу ще згадати, що цей конкурс був пов'язаний з тим, що ми під час нашого заходу, як я, як я казала, художнє відділення теж готували свої під кожну п'єсу картини.
Так.
І у нас є учень Олег Тюченко, керівник художнього відділення Вікторія Кушнірук. І наші музичні роботи доповнювались от такими гарними картинами. Просто вра...
Так, я, я думаю, що треба всі показати, напевно, тому що
вражає, да, це зима, дивіться, яка гарна. Є у нас новорічна ялинка або подаруночки, ось така картина. Ну, талант дітей в усьому проявляється.
дуже яскраві, от е, одразу з'являється цей такий от новорічний настрій, так.
Настрій. Ну, ви кажете, що гарний настрій. Ну як же диві-, дивіться на це і не бути гарному настрою? Просто думаєш, скоріш би наступив мир, щоб наші діти могли під мирним небом нас радувати.
Тут, безумовно, не можу з вами не погодитись.
Дивіться, яка краса.
Так, дуже гарні, дуже яскраві.
Дуже гарно. І я дякую нашим учням, викладачам, які підтримують наше започаткування. Це дуже-дуже приємно, дуже.
Так, а, пані Лариса, але все ж таки, а, які виступи цьогоріч вам запам'яталися найбільше?
Це цікаве питання. Е, мені дуже подобається, коли мої фортепіанні п'єси виконують не тільки на фортепіано, а коли роблять викладачі аранжування Те, то есть теж приймаю таку композиторську трохи нагрузочку на себе. І, наприклад, Світлана Мамедова з Узбекистана зробила з моєї п'єси «Перший сніг» ансамбль. І діти виконували на двох роялях цей твір. І прийняли участь в нашому українському міжнародному конкурсі від «Динаміки успіху» і отримали гран-прі. Це вражає. Галина Шатківська з Львову робила аранжування на, і ансамбль виконував на бандурі твори мої. Це дуже цікаво. Пам'ятаєте, я вам говорила, що є така учениця Шеліпова Ангеліна, яка не має зору. Вона теж прийняла участь, Петропавлівська музична школа, теж прийняла участь з новою п'єсою «Вражає». Маленька дівчинка, шість років, Тимошенко Ульяна з міста Глухів. Ну, малесенька така, теж виконує, теж їй подобається. Це найголовніше. Ну, як, звісно, наші діти теж радують, бо їх було багато. Це рідні, ріднесенькі, наша Широківська мистецька школа, школа мистецтв теж радує.
А, ну, з тим захватом, з яким ви е, от зараз почали розповідати про них, я розумію, що е, вам дуже важко так, виділити когось конкретно, е, одного, так.
Одного так.
А, тому от ви так загально так, відповідаєте, тому що а, дійсно, я так розумію, що ну, ці дітки для вас щось значать більше, ніж просто як учасники конкурсу.
Дуже, дуже, дуже багато, дуже багато. Ціную кожного. Ви ж розумієте, що музика – це і гарно, і важке мистецтво. Треба дуже багато працювати, щоб показати, що ти вмієш. Тож цінуємо кожного.
Так. А, пані Ларисо, чи є вже плани на наступний рік, на наступний конкурс?
Є.
Чи вже йде підготовка до нього?
Іде підготовка. Вже я, коли відправляю дипломи учасникам цього конкурсу, то я говорю, що новий конкурс «Музична хвиля чотири» в нас буде з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня. І в цьому конкурсі будуть виконуватись п'єси з будь-яких моїх збірочок. Запрошую усіх.
Так, тобто вже е, новий конкурс є, е, скоро він вступить вже, скажімо так, можна вже буде прийняти участь, а це дуже чудово.
Є. Так. Так.
Але я бачу, що тут ми бачимо, ви з собою сьогодні взяли щось, е, я так розумію, це якась книга, це якась енциклопедія, чи що це, пані Ларисо, давайте ми з вами про це поговоримо.
Так. Розповідаю, це енциклопедія видатних людей, започаткована громадською організацією «Динаміка успіху», яка активно проводить музичні конкурси у нас в Україні, і всеукраїнські, і міжнародні.
Так.
І ця організація пропонує цікавим видатним людям, щоб була їх сторіночка. І це третя частина. Здесь показані і мистецтвознавці, і викладачі, і художники, цікаві люди України. І мені приємно, що в новому році для мене такий подарунок є глава, присвячена мені.
О, тепер зрозуміло, що так, тому що...
За, за те, за те, що да, ось такий сюрприз від «Динаміки успіху». І «Динаміка успіху» завжди Завжди відкрита для співтворчості. Вони дуже з радістю розповідають про людей, які в Україні працюють, якісь є надбання, і є про мене сторіночка, дуже їм дякую.
Дуже мені сподобались там а, слова, я встиг прочитати, а, що любов до музики а, зробила шлях а, до життя, якщо я не помиляюсь.
Так. Так, а це, це наш представник, дуже поважна людина, Анатолій Григорович Бай.
Так, дуже, дуже гарно.
Він живе у нас в Широкому, почесний громадянин Широковщини, композитор, поет, художник, і йому теж присвячена це він, його малюнки. І він дуже радий, і це для нього була несподіванка, сюрприз, тож подарунки і приємності продовжуються.
Тобто, тобто цього року а, двоє видатних людей Широківської громади потрапили до цієї енциклопедії. А я вас вітаю, пане Ларисо, від щирого серця і, напевно, не тільки від себе, а від всього першого міського телеканалу.
Так, так. Дякую щиро. Дякую щиро.
А, і а, будемо підсумовувати нашу розмову, тому що час, на жаль, в нас обмежений. А, про новий конкурс ми поговорили, а, в цьому підсумки подвели, підвели.
Так.
Але все ж таки, що ви хочете побажати учасникам і глядачам а, на наступних конкурсах?
Від всього серця хочу побажати натхнення, віри в світле майбутнє. Хочу, щоб прийшла переможна, мирна весна. І щоб наші діти зростали під мирним небом, працювали, творили під мирним небом. І є в мене такі рядки. Наша рідна Україна, українці, ти і я, розквітай, моя країна, ми усі одна сім'я. Хочу, щоб наша сім'я була дружною, міцною, щоб всі були живі та здорові. Ну і завжди хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо працювати, жити і надіятись на нашу перемогу.
Чудово. Мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було й вигадувати. Пане Ларисо, ще раз вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І як людині творчій, я вам завжди бажаю тільки одного – побільше творчого натхнення. Щиро дякую.
Дякую. Щиро дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», і сьогодні ми підводили результати конкурсу «Зимові фантазії». В гостях у нас була організаторка цього музичного конкурсу Лариса Іванюшина. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.